Вітаю, я Наталка Лятуринська. Про події в Україні і світі зараз на ТВі. У цьому випуску ви побачите. Звідки у призначення нового керівника «Енергоатому» ноги ростуть? Трьох міліціонерів у Харкові затримали через п'яного суддю. Львів насолоджується джазом. «Енергоатом» знову з керівником. Сьогодні стало відомо, що замість звільненого Віссаріона Кіма уряд призначив на посаду виконувача обов'язків президента Національної атомної енергогенеруючої компанії Микиту Константінова. Відповідна постанова Кабміну є, але на своєму засіданні, яке відбулося вчора, питання про призначення Константінова не вносили до порядку денного. Подробиці у Сергія Петренка.
У Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» від сьогодні новий В О голови. Представляти Микиту Костянтинова офісному колективу о десятій ранку приїхав особисто енергетичний міністр Едуард Ставицький. Жодних коментарів, адже напередодні Кабінет міністрів не затверджував і навіть не розглядав цієї кандидатури.
Иду представлять нового руководителя.
А кто он будет? Кем он будет?
Дождитесь, я вам все сообщу.
А с вами можно? Почему нас не пускают?
А почему Виссарион Владимирович отпустили под залог? Это ведь экономическое преступление.
Почему нас не пускают, Эдуард Анатольевич?
Журналістів до приміщення «Енергоатому» не пустили. Нового В О призначили на закритому засіданні. За півгодини паливний міністр виголосив рішення свого міністерства на ганку держпідприємства. Віссаріона Кіма, якого правоохоронці підозрюють у фінансових зловживаннях на суму понад один мільйон гривень, офіційно звільнено з посади. Натомість його крісло обійняв уродженець російської Архангельської області Микита Костянтинов, який до сьогодні керував департаментом стратегічної політики, інвестицій та ядерно-енергетичного комплексу Міненерго.
Да.
Кто стал новым главой «Енергоатома»?
Виконуючий обов'язки голови «Енергоатома» Константинов Микита Ігорович, призначений урядом і підписаний прем'єр-міністром. Сьогодні відбулось представлення.
Угу, то есть з сьогоднішнього дня він виконуючий обов'язки.
Да. Так, так.
А що буде з Виссаріоном Володимировичем?
Ну, там компетентні органи відпрацьовують певні матеріали. Я, мені зараз складно щось сказати і обумовити з цього, цього питання.
Угу.
Тому рахую, що треба дочекатися та й все.
Делікатності ситуації з призначенням Микити Костянтинова додає ще те, що напередодні на засіданні Кабінету міністрів кандидатура нового президента «Енергоатому» так і не була затверджена. За Данко Білея проголосувала меншість міністрів. Натомість варіант призначення Микити Костянтинова навіть у форматі В О Кабміном не обговорювався. Це журналістам ТВі підтвердив аграрний міністр Микола Присяжнюк, який сьогодні брав участь в економічній конференції «Україна та партнери».
Обговорювали не заміну, а обговорювали виконуючі обов'язки. А по кандидатурам було доручено профільним міністерствам і профільним віце-прем'єрам подати кандидатуру на розгляд.
Тоді хто ж ухвалював рішення про призначення Микити Костянтинова, який, до речі, вже обіймав посаду віце-президента «Енергоатому», втім був звільнений з посади урядом Тимошенко? Вже по обіді відповідальність за призначення взяв сам Едуард Ставицький, який характеризує нового ВО президента «Енергоатому» як міцного господарника.
Ну, вы согласны с тем, что это специалист самого высокого уровня?
А кто внес его кандидатуру?
Конечно, министр вносит кандидатуру.
Прошу прощения, а брифинг министра будет по завершению рабочей панели.
Какой министр?
У вас будет время задать вопросы.
Энергетики и угольной промышленности. Ну, конечно.
А почему вот на него именно?
А, потому что я отвечаю за эту отрасль и веду, выполняю свои прямые обязанности.
Що ж до відставного Віссаріона Кіма, то, як кажуть в Міністерстві внутрішніх справ, його ймовірним зловживанням на чолі Південноукраїнської АЕС у дві тисячі восьмому році активно займаються слідчі.
Цікаву історію.
Головна підозра – нецільове використання державних коштів в особливо великих розмірах.
Частина третя триста шістдесят п'ятої статті Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовими повноваженнями». Покарання за, за цей злочин, санкція статті передбачає від семи до десяти років позбавлення волі. Що стосується розслідування, то зараз судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді застави та відсторонено людину від посади. Апеляційний суд одинадцятого червня остав-, залишив це рішення без змін.
Сам Віссаріон Кім на контакти з пресою не виходить, а його адвокат в телефонній розмові зазначив, що його підзахисний зовсім скоро може знову приступити до своєї роботи. Адвокат переконаний, що звільнення Кіма та його судове звинувачення свідчить про перерозподіл фінансових потоків та жорстку боротьбу між різними групами впливу, в якому Кім став заручником ситуації.
Йому ще працювати, може, прийдеться. Він повинен ще зустрітися з, з новим призначеним, виконуючим обов'язки. У нього буде ще зустріч з віце-прем'єром, а тоді вже можна і щось коментувати.
На думку фахівців, з приходом нового керівництва «Енергоатому» диверсифікація постачання палива для атомних станцій призупиниться, і Україна стане купувати його частково в Росії.
Вот сама ситуация, да, когда вначале появляется новость о том, что, так сказать, информация о том, что кандидатура обсуждалась, потом ее опровергает Кабмин официально, а потом появляется э, распоряжение, которое все-таки э, датировано вчерашним днем, она говорит о том, что существует, существовала какая-то как бы неопределенная ситуация вчера, которая разрешилась.
Я думаю, що скоріше за традиційно ми будемо мати більше справ з Росією і будемо все-таки вирішувати свої ядерні питання атомні із Росатомом, продовжувати далі вже започатковані проекти. Частково, повторюся, можна попробувати і, скоріше за все, будуть пробувати керівники Енергоатому і нинішній керівник Константинов буде пробувати розвивати так званий західний вектор.
Тим часом в головному слідчому управлінні М В С шукають нові факти у кримінальній справі Кіма і кажуть, що вже поєднали кілька епізодів зловживань в один. Віссаріонові Кіму загрожують до десяти років ув'язнення. Сергій Петренко, Олександр Ніколенко, ТВі.
Державною нафтою торгуватиме оточення харківського бізнесмена Сергія Курченка. Про це повідомляє український «Форбс». Конкурс із відбору біржі, яка дві тисячі тринадцятого продаватиме з молотка нафту, конденсат і зріджений газ державних компаній, виграла перша незалежна біржа. Загалом до конкурсу були допущені вісім бірж, а результати оголосили сьогодні вранці, розповів один із його учасників. Перша незалежна біржа належить двом компаніям «Енергоринок» і «Газ Україна дві тисячі двадцять». Їхні формальні власники – жителі Харківської області Сергій Шульгін і Аркадій Кашкін. Компанію «Газ Україна двадцять двадцять» якраз і пов'язують із двадцятивосьмирічним бізнесменом Сергієм Курченком, власником групи компаній «Вітек» та президентом футбольного клубу «Металіст». Прокуратура Харкова оприлюднила відео бійки в ресторані за участі судді місцевого райсуду. Але заарештували не його, а трьох працівників Держслужби охорони. Вони намагалися утихомирити дебошира, який за версією Д С О був п'яний і відбирав зброю. Але приїхали прокурори і замість судді відправили до СІЗО міліціонерів. Суддя Київського райсуду Харкова Денис Невядомський, який зараз у лікарні, в інтерв'ю «Комсомольській правді» заявив, що оприлюднена інформація неправда. Каже, у нього опік очей від сльозогінного газу, травмовані вухо і спина. Проти працівників Д С О розпочато кримінальне провадження за статтею перевищення службових повноважень. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі. А міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко просить генпрокурора об'єктивно розслідувати справу.
Незважаючи на те, що вони вже з'ясували, що е, перед ними знаходиться суддя в наручниках, на розтяжках, на ньому стояв, стояло двоє працівників Д С У і утримали його. Після того, як вони знали, що це суддя, вони не відмінили ті заходи, які вони застосували, а утримували понад двадцять хвилин суддю в наручниках до прибуття працівників прокуратури.
Была драка. Их вызвали на драку. Когда Артем туда приехал с, с- с- с группой, он у него вырывал автомат. То есть надо было как-то человека успокоить, что у них есть н- наручники. Он одел, видимо, эти наручники. Как человека успокоить, если он цепляется на тебя, рвет с тебя одежду, рвет с тебя автомат. И, и всех строит по первое число, потому что он судья Тимошенко.
Ще одного учасника бійки затримали сьогодні українські прикордонники, коли той намагався виїхати в Росію. Це двадцятитрирічний мешканець Білгороду. З місця злочину він втік. Прикордонники передали затриманого міліції, а та згодом його відпустила. Акція «Вставай, Україно» триватиме впродовж всього року. Про це у Миколаєві заявив лідер парламентської фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Там відбувся марш опозиції, в якому, за оцінками організаторів, взяли участь до шести тисяч чоловік. Окрім Яценюка, колону очолив лідер «Свободи» Олег Тягнибок. Ще до початку мітингу опозиція заявляла про провокації. Зокрема, по місту були розвішені повідомлення з неправильно вказаними датою і місцем мітингу. А вчора, нагадаю, місцевим ЗМІ розіслали електронного листа з підробленим підписом лідера місцевої «Батьківщини» Романа Забзалюка. У фальшивому повідомленні від його імені закликали не брати участь у марші опозиції.
Загальнонаціональна акція «Вставай, Україна» продовжується. Вона буде доходити обов'язково до малих міст, до сіл, і ми будемо таким чином форматувати наші поїздки, щоб добратися до найменшого села, щоб люди почули правду. двадцять четвертого серпня пройде всеукраїнська акція, і двадцять другого листопада, це в День Свободи, ми також проведемо велику акцію в місті Києві.
Останній шанс Януковича. Президент України бере участь у саміті голів держав Центральної та Східної Європи у Братиславі. Головна тема зустрічі – післякризове відновлення економіки. Проте з українським президентом передусім говорили про справу Тимошенко як передумову підписання угоди про асоціацію з Є С. Як заявив президент Польщі Броніслав Коморовський, ситуація з Україною вкрай серйозна, бо, цитую, йде гра з найвищими ставками. Ці перемови Віктора Януковича на такому рівні останні перед осіннім самітом у Вільнюсі, де і планують укласти угоду про асоціацію. Крім того, саме цю зустріч голів Центральної та Східної Європи президент України мав приймати торік у Ялті. Однак тоді саміт зірвався, бо низка голів держав відмовились приїжджати за неофіційною версією через справу Тимошенко. Зустріч президента Януковича з опозицією відбудеться найближчими днями. Про це сьогодні повідомив голова Верховної Ради Володимир Рибак. Він прогнозує поновлення нормальної роботи парламенту у вівторок і каже, що до вісімнадцятого червня Віктор Янукович зустрінеться зі спікером та усіма керівниками фракцій. І далі у нашому випуску про такі події. Працівники Дунайського пароплавства готуються до мітингів. У Франції страйкують залізничники. У Львові стартував Альфа Джаз Фест. Битва за Київ триває. Сьогодні на горі Юрковиця громадські активісти прорвалися на територію будівництва, яке на історичних пагорбах розгорнули рік тому. Аби зазирнути за будівельний паркан, людям довелося подолати опір будівельника і власника. Ті ж кричали, що ділянка на Юрковиці аж ніяк не власність київської громади, а вже приватні володіння. Як кияни горою стояли за землю, бачила Ксенія Веркалець.
Це гора Юрковиця. Колись цим краєвидом могли милуватись прості кияни. Та рік тому тут розгорнули масштабне будівництво приватного будинку. Новий власник територію національного заповіднику «Стародавній Київ» вважає своєю приватною власністю. Тут ведуть активне будівництво. Громадські активісти намагалися пройти за паркан, аби на власні очі побачити, як за рік грошовитий власник знищив історичні пагорби. Люди вважають, земельна ділянка на горі Юрковиця – власність київської громади. Будівництво, яке тут ведуть з минулого року, незаконне. Натомість чоловік, який називає себе представником власника, іншої думки.
Это моя территория. Вы не имеете права заходить. Устно, этого достаточно.
Утім, громада Києва стояла на своєму і через паркан та живу огорожу стала прориватися на будівельний майданчик. Будівельник на підпитку став тіснити активістів і правоохоронців, які прибули на виклик. У результаті штовханини дісталося Олені Єськіні. Нетверезий чолов'яга схопив її за шию.
Отпусти, отпусти ее. Не бей его, не бей. Вот смотри. Что это что не бей, происходит? Не понял.
Зловмисника затримали міліціонери. Коли активісти опинилися за парканом, вони були шоковані. За рік, що тут ідуть роботи, на горі знищили всі дерева. Саме будівництво з десяти соток розповзлося на всі п'ятдесят.
Це пам'ятка природи національного значення. Один з трьох утворюючих пунктів Києва, в минулому Хоревиця.
На цих схилах було стародавнє поселення та поховання загону воїнів, які були в дружині князя Ігоря, а пізніше в дружині княгині Ольги, кажуть учені.
Тут знайдені культури викопні, значить, на цих схилах, саме по таких от горах, на які ми зараз стоїмо на Щековиці, на, на цій Юрковиці, саме е, е, датовані археологічні пам'ятки від двадцяти тисяч років і до сьогодні.
Нині ж на багатовікових пагорбах височіють гори будівельного сміття. За словами активіста Олега Мусія, цей
Ми досліджували ґрунти.
Мину, та, мину, минулого разу
землевідвід освятила Київрада ще за часів Черновецького.
студентам виділяється е, земля незаконно на підставі того, що кожен киянин має по закону десять, право на десять соток землі отримати. Знаходять студентів, платять їм гроші, оформляють, а потім через два-три е, покупці стає добросовісним покупець.
Натомість Олександр, який називає себе представником власника, запевняє, закон на його боці.
На Набережно-Луговой, и они тоже там какие. У меня все правильно сделано. Участок находится в частной собственности, да. То есть этот участок именно под забудову частного дома. То есть э, из, там нарушения целевого его использования не происходит. Строительство у меня согласовано согласно законодательству Украины.
Утім, активісти стоять на своєму. Забудова київських пагорбів незаконна. Тим часом міська влада демонструє бездіяльність або ж ще гірше – видає дозволи на нищення столиці. Ксенія Веркалець, Василь Мартищенко, ТVi.
В Україні назріває ще один соціальний протест. Півтори тисячі працівників українського дунайського пароплавства готові вийти на масові акції. Бо втомилися працювати задарма. Майже рік їм не виплачують гроші. Віталій Мархалик знає більше.
Вони приїхали з Ізмаїла до Києва, аби розповісти про кричущі факти порушення українських законів. Півтори тисячі працівників Дунайського пароплавства вісім місяців не отримують зарплати. Сорок із них не витримали і звільнилися.
Нам не выплачивали, люди увольнялись, никому ничего не выплачивали. Люди подавали в суд, никому ничего не выплачивается. У людей на руках решение суда. Денег нет.
Ось така жахлива ситуація є скрізь в Україні. Порушення трудових прав, які є невід'ємними правами людини, які є конституційними правами, право на працю і право на оплату цієї праці.
У порушенні права на оплату праці звинувачують голову правління Українського дунайського пароплавства Олександра Долгова. Люди впевнені, гроші у начальника є, але використовує він їх не за призначенням. Чи так це ми спробували дізнатися з перших вуст, і ось що почули. Чи справді ви не виплачуєте зарплату, в чому причина?
Вы знаете, извините, я не даю пресс-конференции по телефону.
Правозахисники ж переконують, голова правління Дунайського пароплавства лише пішак у великій грі. Влада хоче приватизувати об'єкт, тому і створює умови для звільнення людей.
Очевидно, що ця тенденція буде зростати, тому що політика, державна політика, політика президента, політика правлячої партії є політикою на захист інтересів великого капіталу.
Правозахисники твердять, що випадки, подібні до ситуації в Дунайському пароплавстві, не поодинокі, а байдужість влади до проблем людей невдовзі спричинить соціальний вибух і масштабні акції протесту. Віталій Маргалик, Олександр Ніколенко, ТВі.
Організаторам WebMoney загрожує п'ятнадцять років за ґратами. Таку інформацію оприлюднило видання «Комерсант» із посиланням на поінформовані джерела у Міндоходів і зборів. За їхніми даними, причетних до системи інтернет-розрахунків осіб підозрюють у легалізації прибутків, отриманих злочинним шляхом. Максимальне покарання за це – позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років та конфіскація майна, повідомляє «Комерсант». Компанія WebMoney оприлюднила на своїй офіційній сторінці у соцмережі звернення до користувачів, де просить їх не панікувати і обіцяє, що всі питання вирішить найближчим часом. Сполучені Штати звинувачують українських хакерів. Їх підозрюють у викраденні п'ятнадцяти мільйонів доларів з рахунків десятків фінансових і урядових установ. Серед постраждалих – Пентагон, електронна платіжна система PayPal і провідні банки США. Як заявив федеральний прокурор штату Нью-Джерсі, міжнародним злочинним угрупованням керували двоє громадян України. Їхні друзі у США, вихідці з колишнього ес ер ес ер, допомагали викраденню особистих даних і відмиванню грошей. Поки що з восьми шахраїв затримали тільки половину. Решту, зокрема і двох киян, оголосили в розшук. Кожному з обвинувачених загрожує ув'язнення терміном до двадцяти років і штрафи до півмільйона доларів.
Активістки Фемен... А... Останнє попередження турецьким протестувальникам. Прем'єр-міністр Реджеп Ердоган дав добу на те, щоб маніфестанти залишили парк Гезі, через забудову якого два тижні тому в країні спалахнули масові протести. Раніше очільник уряду пообіцяв провести референдум щодо майбутнього парку. Але для цього від протестувальників вимагають розійтись по домівках. Ті не погоджуються. Одні групи демонстрантів не довіряють владі, інші замість рішення щодо парку вимагають відставки уряду. Уночі вони знову вийшли на вулиці Стамбула й Анкари. Відбулися сутички з поліцією. А французи знову потерпають від перебоїв з транспортом. Тепер страйкують залізничники. сімдесят відсотків усіх потягів не ходять як на внутрішніх, так і міжнародних рейсах. Профспілки протестують проти майбутньої реформи французької залізниці, яка розділить транспортну систему навпіл. Реформу запропонувала Єврокомісія, щоб оптимізувати розклад потягів і модернізувати інфраструктуру. Але, на думку страйкарів, зміни потягнуть за собою і скорочення штату.
Les aéroports, ensuite les T G V.
Спершу страйкували аеропорти, тепер не ходять потяги.
Et là, ce matin, en allumant la télé, je suis tombé sur les infos, comme quoi qu'il y avait des horaires en retard et tout ça.
Я чув, що навіть швидкісна електричка запізнилася. Особисто я приїхав на роботу на годину пізніше, і, звичайно, це нікуди не годиться.
Et là, j'ai une heure de retard au travail.
Site, je crois que vous avez dit que le train n'allait pas avoir de retard.
На сайті вокзалу написали, що потяги повинні прийти за розкладом, але мого, наприклад, немає.
Et euh, bah là, on a déjà dix minutes de retard, donc on sait pas trop. Enfin, on attend, on va voir comment ça se passe.
Єдине, що ми можемо, це чекати.
Із Криму відпочивальників переманюють на захід України. Альтернатива сонцю і морю є, переконують натхненники нового проєкту «Волинь туристична». Про принади краю, який займає територію п'яти областей, уже зняли промо-відео, створили сайт, а уздовж доріг невдовзі з'являться підказки, куди варто їхати і що можна побачити. Більше знає Тетяна Коваль.
Новими експозиціями заманюють туристів до Дубненського замку. Розказати і показати тут мають що. Новинка – екскурсія казематами і розповіді про тодішні гастрономічні уподобання. Як свідчать документи, охоронець і постачальник зброї князів Острозьких снідав за тридцятьох.
За столу ніколи не вставав п'яний, а до обіду сідав, ніби нічого не їв. В обід йому збільшували кількість м'яса шматками, потім ще бараняче м'ясо додавали і випивав стільки ж усього, і з-за столу вставав, ніби міг з'їсти ще.
За рік Дубненський замок відвідало сто тисяч туристів, майже чверть із них – іноземці, найбільше – росіян. А відколи у замка з'явився польський партнер, почали їхати із Польщі. Туристів за тисячі кілометрів могло б бути ще більше, каже директор, якби інфраструктура була кращою.
Іноземний турист, ми, ми знаємо прекрасно, англієць, німець, він дуже лінивий, він хоче, щоб все навколо нього крутилося, і, на жаль, сьогодні похвалитися в цьому напрямку ми не можемо.
Щоб не кожен за себе, а гуртом боротися за туристів, замки об'єдналися в новому проєкті «Волинь туристична». Увійшли до нього п'ять областей – Рівненська, Волинська, Житомирська, Хмельницька і Тернопільська. Цей новий продукт для мандрівників має стати альтернативою маршрутам по Київщині, Львівщині, Одещині, Криму та Карпатах. Що на Волині можна побачити, показують у промороликах.
А це замок Любарта, один із найдавніших і найкраще збережених в Україні. Головний об'єкт заповідника – Старий Луцьк. Він перший у топ десять об'єктів Волині туристичної. Прописку проєкту в інтернеті презентує автор ідеї.
Всі об'єкти та маршрути розбиті на п'ять, так би мовити, складових, на п'ять напрямів. Це історичний, культурологічний, сакральний, екологічний і активний.
Утім, чиновники розуміють, відсутність туалетів, незнання щонайменше англійської і ті ж таки українські дороги з жахливими автобусами відлякують туристів від місцевих цікавинок. А поки бракує зручностей, екскурсоводи вчать мови. У Дубненському замку вже розповідають польською, англійською, іспанською і опановують німецьку. Тетяна Коваль, Артем Лаговський, ТВі.
Львів накрило музичною хвилею. Там стартував Альфа Джаз Фест. Авторитетний журнал Forbes Україна визнав це свято як одне з наймасштабніших у світі. Погуляти справді буде де. На трьох майданчиках упродовж трьох днів виступатимуть найіменитіші джазмени. Організатори обіцяють привезти Боббі Макферріна, десятикратного володаря Греммі, автора легендарної пісні «Don't worry, be happy». А почалося все майстер-класом одного з найкращих контрабасистів світу. Послухати ізраїльського музиканта Авішая Коена прийшли кілька сотень львів'ян.
Well, you know, in one hour or one hour and a half, you can do only a few things.
Я спробую їм заграти і робитиму все, щоб вони пам'ятали цю маленьку річ – музику.
I try to take the time, the little time that I have, to give at least one thing for people.
Головне, щоб вони прийшли, послухали, а вдома вже продовжували грати.
Ми просто обожнюємо Авішая Коена, і це один з тих героїв, котрий, ну, музика котрого грає практично кожен день у нас вдома.
Дивіться і читайте наші новини на сайті ті ві крапка ю а. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі!